Я кажу футболіста, а Marlverick каже, за яку команду він грає. Готовий?
Давай.
Добре, давай легенько, Холланд.
Холланд, він і грав за Дортмунд і зараз за Манчестер Сіті грає.
Окей. Лукаш Піщик.
Лукас Піщик?
Да.
Чекайте, це який за Інтер Мілані грав?
Лукаш Піщик — це польський. Він грав теж за Борусію Дортмунд, якщо я не помиляюсь. Походу так.
А, я знаю, але я.
Знаєш? Добре, давай далі. Кімпембе.
Кімпембе він, ну, якщо не помиляюсь, за ще в життя грає за ПСЖ.
За ПСЖ твоя улюблена команда, я знаю. Давай далі. Яя Туре.
Яя Туре, якщо не помиляюсь, він і грав в якомусь, ну, в АПЛ, в англійському лізі, але я.
Так. А ти знаєш, що він грав в Україні?
Яя Туре, ну, та я в курсі.
Да, знаєш?
Якщо не помиляюсь, за Челсі грав?
Ні. Яя Туре грав за Манчестер Сіті. <laughs> Не сказав.
А.
Давай ще когось одного. Кевін Гамейро.
Хто, хто, хто?
Кевін Гамейро. Француз.
Ну, знаю такого гравця, але взагалі, ну, чув про такого гравця.
Він вигравав, я тобі підкажу, він вигравав Лігу Європи три рази підряд. Маєш знати.
Лігу є.
14, 15, 16 роки.
АПЛ грав?
Ні-ні, в Ла Лізі.
В Ла Лізі. Атлетіко?
Мгм.
Популярна така команда.
Да. Яка ще?
Жирона, Жирона, Гетафе,
Ні. Лігу Європи вигравав.
Ліга Європи. Севіля.
Севілля, правильно.